Росія вже не контролює свій кордон у Курській області. Після масованого обстрілу міста Суджа росіяни жаліються на спроби заходу на їхню територію ЗСУ. Неспокійно вже й на Білгородщині. Що відбувається на російському прикордонні? Давайте розбиратися прямо зараз на каналі Сейчас. Одразу раджу підписатися і, не зволікаючи, переходимо до головного. Це чи не найсильніша атака на російську Курську область з початку повномасштабного вторгнення країни-терористки в Україну. Отже, про все по порядку. Аж надто гаряча видалась ніч на 6 серпня у місті Суджа на півдні Курщини. Через сильні громихання та активні вибухи місцевим навіть пропонували евакуюватися.
Пиздец, кассетники.
Через ракетну небезпеку у самому Курську заблоковано роботу громадського транспорту. Виконуючий обов'язки губернатора області Олексій Смирнов пише про нібито 5 поранених та кілька житлових будинків, які сильно постраждали. А очевидці знімають понівечені вулиці та побиті помешкання. Увага на екран.
Моя улица, моя машина вон стоит, вот он дом разбитый. Короче, у меня вот ракета упала тут, одна вот здесь вот упала. Бэхи. По моей машине асфальт. Короче, вот так вот. Все.
За даними Міноборони Російської Федерації, їхня ППО збила 13 БПЛА літакового типу над територією Курської області і 9 українських БПЛА, як вони стверджують, над територією Білгородської області. Згодом це число виросло до 26. Однак сьогоднішня атака не стала рядовою. Пізніше російські пабліки масово почали писати про прорив Збройними силами України кордону із Росією в районі Курської області. Так звані Z-воєнкори стверджують, що бої йдуть на кількох ділянках держкордону. Тамтешні чиновники підтверджують, напружена обстановка у межах Суджанського та Куренівського районів. Примітно, що на відміну від минулих рейдів, які влаштовували російські добровольці, першими про події повідомила влада РФ. Вже згаданий Смірнов пише, зацитую. Бійці прикордонної служби ФСБ Росії та Збройних сил РФ не допустили прориву кордону. Хочу попередити про те, що найближчим часом з'являтиметься багато різних інформаційних вкидів. Переконливо прошу довіряти офіційним джерелам інформації та не піддаватися на дії провокаторів. Кінець цитати. ФСБ своєю чергою назвала ранкові події збройною провокацією.
Разом з тим, пропагандистські пабліки стверджують, що ЗСУ спрямували основний удар на Гончарівку та Курилівку. Населені пункти лежать по карті за 10 кілометрів від кордону з Україною. Зокрема, про це пише телеграм-канал «Два майора». Далі дослівно із публікації. За інформацією, що надходить, противнику вдалося вклинитися вздовж траси 38К004, де неподалік від МАП Суджа було помічено як мінімум 3 українські танки і група піхоти. Декілька бронемашин було знищено. Ще одним напрямком атак, як стверджують автори посту, став рубіж Миколаєво-Дар'їно-Свердликово. За попередньою інформацією, бої точаться на околицях населених пунктів. На цій ділянці також було помічено бронетехніку ЗСУ із новим тактичним розпізнавальним знаком у формі трикутника. Ідеться у дописі росіян. До того ж, за даними ворожих медіаресурсів, неспокійно було і у Білгородській області. Українська сторона мовчала до опівдня, однак станом на 13:23 вже маємо коментар голови Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка. Продовжу прямою мовою. Російські воєнкори брешуть про контрольованість ситуації на Курщині. Росія не контролює кордон. Недвозначні публікації з'являються і на сторінках наших військових. Так, Ілля Самойленко, офіцер управління розвідки полку Азов, позивний Гендальф, ні на що не натякає, абсолютно ні на що. І публікує, власно, світлину, яку ви нині бачите на екрані. Скажу більше, тепер вже й російські канали так само пишуть, що це їхні офіціали брешуть, а зона бойових дій розширюється. Тому я пропоную спостерігати за цією історією в режимі реального часу. Обов'язково підпишіться на канал Сейчас. Ми будемо доповідати вам всі оновлення по ситуації на російському прикордонні. Залишайте свої коментарі під відео та вподобайки. І на цьому я вам дякую за увагу. До зустрічі! 120-та бригада ТРО розгромлена. Родичі військових не можуть вийти на зв'язок з бійцями. А у командування бригади колосальні втрати називають фейком. У Торецьку ситуація на межі. Росармія вже зайшла у місто. Про головні новини з передової говоримо просто зараз на каналі Сейчас. Закликаю підписатися, і ми починаємо. Тривожні новини з фронту. У мережі розгортається скандал. Родичі бійців 120-ї бригади ТРО б'ють на сполох, заявляючи, що її розгромили на передовій. Про це повідомляє сама бригада на своїх сторінках у соцмережах, але у дописі заявили, що всі ці меседжі є хибними. Мовляв, їх поширюють люди, які не володіють ситуацією, а чутки про розгром є брехнею та знаряддям в інформаційній війні проти України. Там кажуть, що один з батальйонів увійшов в складне та непросте зіткнення з ворогом, однак бійці не залишили позиції і продовжують виконувати завдання. А командування вже нібито направило підкріплення. Натомість рідні бійці упевнені, їх намагаються обвести навколо пальця. Далі дослівно.
Брехня. Всі, хто причетний до вашої бригади, знають ставлення вищих командирів до бійців. Замість цієї писанини ви б краще робили справді потрібну роботу для збереження життя особового складу. Так от пише одна із користувачок мережі. Ну, все почалося з цього посту у Фейсбук, який 4 серпня з'явився на сторінці Альони Андрієвої. Пропоную цитувати головне. 120-й батальйон ТРО розгромлена 173-я бригада. Із 400 чоловік залишилося майже 50. Виведіть солдат. В них немає ніякої вогневої підтримки. Ані артилерією, ані дронами. Техніка розбита. Контужених, поранених не лікують, на ВЛК не посилають. Запрет. Визивають, хто вдома з інфарктом на передову. Солдати тільки живою силою тримають майже здаті позиції. Кінець цитати. Автор пише, що генерали ТРО кидають солдат на смерть, а росіяни нещадно страчують військових і поширюють жахливі відео у своїх зет-групах. У дописах згадується, що місце дії розгортається у Донецькій області. Наразі невідомо, про який саме напрямок йдеться і що саме там взагалі трапилось. Однак важка, ба навіть критична ситуація у ці дні поблизу Торецька. Російські окупаційні війська зайшли до міста. Про це повідомив воєнний журналіст Юрій Бутусов. Пряма мова. Загрозлива обстановка у Торецьку. Ворог зайшов у місто та зачепився за околицю. Продовжує повільно, але постійно просуватися малими штурмовими групами. Їх б'ють, знищують, але у росіян резерви, і вони мають тактичну ініціативу, тож можуть концентрувати свої сили на окремих важливих ділянках і створювати там значну перевагу. Бутусов констатує значні втрати підрозділів 32-ї механізованої бригади, а ще він звинувачує командування ОТУ, а саме полковника на прізвище Лєдовой, у тому, що той не ухвалює необхідних рішень і не бере на себе відповідальність. Наступ росіян на нові території України відзначає аналітичний ресурс Deep State. Згідно з оновленнями на мапі бойових дій, ворог просунувся у північному, Залізному на Торецькому векторі, Желанному, Сергіївці, Іванівці, біля Лисичного на Покровському. Сили оборони України змушені були відійти з урочища Ступки Голубовські 2 попід Часовим Яром. Важливо зауважити, що саме місто встояло і наші воїни стабілізували обстановку і все-таки відкинули противника. Про це інформує військовий телеграм-канал «Бахмутський демон». Всього окупанти просуваються в Україні на трьох напрямках. Аналітики Інституту вивчення війни відзначають тиск агресора на схід від Покровська, на захід від Донецька та в районі адмінкордону Донецької та Запорізької областей. За даними Генштабу Збройних сил України, на Покровському відтинку тривають бої в 10 локаціях. На Времівському напрямку відбито дві штурмові дії противника в бік Водяного та Роздольного.
А це бійці 32-ї ОМБР продемонстрували кадри ураження противника в населеному пункті Дружба. Нападник стирає торецьку агломерацію і за це отримує міцним залізним кулаком від сил оборони. Наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам значних втрат в техніці та живій силі. Минулої доби на той світ відправилося 1180 ворогів. Також українські воїни знешкодили 6 танків, 31 бойову броньовану машину, 69 артилерійських систем, 24 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 68 автомобілів та 3 одиниці спецтехніки. На цьому я вам вдячна за увагу. Будь ласка, пишіть свої коментарі щодо почутого та побаченого, яка ваша оцінка ситуації. Залишайте, будь ласка, всі думки під цим роликом, ставте свої вподобайки та підписуйтеся на канал Сейчас. А свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Будьте з нами і продовжуйте перегляд.